Ну, з гріхом краще закінчувати, да. <laughs> Правильно, не починати. А як думаєш, от єдине питання, перше і головне, яке це питання?
А чи це гріх?
От є у кожного християнина, і коли його хрестять, йому дають щоденник. І в цей щоденник постійно записуються добрі вчинки зеленим кольором і червоним кольором всі гріхи. От. І так записується протягом всього життя. І коли я помираю, єдине, що <laughs> я такий голий абсолютно, звичайно, бо нагий я вийшов і нагий я повернувся, але щоденник залишається, да, є.
І щоденником у руках?
Щоденник в моїх руках, я до Бога підходжу, от і так, як в старих фільмах, коли по типу мобілізація, що вони всі голі, але тримають в руках от військовий білет. І так підходять, і Бог бере щоденник, і ага, багато червоного, ну то все, пекло. Це, мені здається, воно все до неврозу провадить, от таке духовне життя. Планую інший спосіб бачення духовного життя і, що з цього виникає, інший спосіб бачення гріху. Тобто гріх як помилка.
Слава Ісусу Христу, отче!
Навіки слава!
Продовжуємо говорити.
Ой, да, продовжуємо. Never ending story у нас, да.
Знаєте, так важко починати. Ми ж домовились говорити про гріх, про те, що гріх – це не гріх, а гріх – це помилка.
Ну, з гріхом краще закінчувати, да. <laughs> Правильно, не починати. Але ми сьогодні почнемо, на жаль.
Ну, ми почнемо добре.
А може, й на щастя.
Так, ми почнемо, щоб ми потім з ним могли покінчити назавжди, викинути.
Власне. Амінь.
Амінь. Добре, що таке гріх?
От, власне, як ми минулого разу, так вскользь я згадав, що варто дивитися на гріх не як на те, на що я, не так, як я сприймаю зазвичай, як більшість з вас, дорогі наші інтернетоглядачі, я переконаний зі свого досвіду, що ви так сприймаєте.
Інтернет.
Я одразу вас заохочую тут зробити собі паузу і почати дивитися на гріх як на помилку, або принаймні послухати, про що сьогодні буде йтися, і подумати, чи така концепція мені подобається більше чи менше. Самі, вирішуємо самі, звичайно. От. Нашою справою є тільки облегшити вам життя, да, облегшити вам життя, щоб воно вас вело туди, куди треба, а не куди не треба. От, якщо так дуже-дуже примітивно казати.
Не самозакопування.
Да, да. От, власне.
Отже, на початку запитаю, як ми всі інтернетокористувачі розуміємо гріх?
Угу.
Що це є?
Я одразу можу сказати, от може так по-єврейськи питання на питання. От як ви думаєте, як ти думаєш? Найчастіше, ну я би сказав так, 80%, ну не 95%, 80% всіх питань, які задають священникам, знайомі, незнайомі. Як думаєш, от єдине питання, перше і головне, яке це питання?
А чи це гріх?
Чи це гріх, чи це не гріх? От вчора у нас була зустріч зі студентами, я зробив таку зустріч просто з питаннями. Я кажу, які у вас є питання, задавайте все, от, questions and answers. І одразу почалося. Слухайте, а оце гріх, а це не гріх, як оце? Я кажу, слухайте, те, що ви задаєте питання, отак ставите, воно вже свідчить про те, що у вас в голові сидять, от як це сказати, от такі пересуди, але в доброму значенні пересуди, які вас змушують ставити питання саме так. Кажу, а чому, от я задаю питання, а чому ви от питаєте, чи це гріх, чи це не гріх, що є гріхом, що не є гріхом? Одразу я от скажу так, я коли думав над цією темою, я прийшов до висновку, що це питання само по собі, воно непогане, абсолютно непогане. Проблема появляється тоді, коли оце питання входить в ту систему неправильну, яка в моїй голові, і коли ця фраза, це питання починає мати зовсім інше значення, ніж коли б ми систему цю змінили. Це дуже абстрактно говорю, розумію. Зараз скажу, про що йдеться.
Питати, чи це гріх, це гріх?
Ну, ні, питати то можна. Проблема така, що чи я дивлюсь на священника як на такий справочник, на таку довідкову книжку, яка завжди видасть відповідь. Проблема така, що священники таким самим християнином, як і ви, наші інтернет-глядачі, які не маєте свячень. І вам даний той самий Святий Дух, як і нам, духовенству. Інша справа, звичайно, у нас є завдання вас якось вести в цьому. Але на дуже багато питань, от серйозно, ви можете самі собі відповісти. І це не питання якби освіти релігійної, не освіти. Це питання елементарно вміння роздумувати, вміння дивитися і бачити своє духовне життя і задавати собі питання, і давати відповідь, чому я християнин, що це означає бути християнином. Тобто все те, про що ми говорили на всіх попередніх зустрічах. От. Але повернемося, це питання. Чи це гріх, чи це не гріх. Одразу треба сказати, я от так подумав, що існує два стилі, таких великих стилі духовного життя. Образ першого стилю духовного життя. В ньому гріх постає як порушення закону. Точно так же, як і, в принципі, з законами державними. Існує у нас Конституція, існують різні кодекси, існують збірки законів. І коли я порушую закон, то це є у нас злочин. От таким злочином буде гріх. Тобто є якийсь список, і цього робити не можна. Чому? Бо за цим слідує якась санкція, якась кара конкретна. В такій ситуації, можна так сказати, я маю такий духовний щоденник. От є у кожного християнина, і коли його хрестять, йому дають щоденник. І в цей щоденник постійно записуються добрі вчинки зеленим кольором і червоним кольором всі гріхи. От. І так записується протягом всього життя. І коли я помираю, єдине, що <laughs> я такий голий абсолютно, звичайно, бо нагий я вийшов і нагий я повернувся, але щоденник залишається, да, є.
Щоденником у руках.
Щоденник в моїх руках, я до Бога підходжу, от і так, як в старих фільмах, коли по типу мобілізація, що вони всі голі, але тримають у руках от військовий білет. І отак підходять, і Бог бере щоденник, і ага, багато червоного, ну то все, в пекло, до побачення.
<laughs> Точно.
От варто собі одразу задати питання, от чесно сказати.
Я просто уявила, як це виглядає, знаєте, то так.
Да. Але от, власне, ну це може бути смішне, але це насправді трагічно, тому що от варто себе запитати, чи у мене не такий образ взагалі духовного життя?
Але воно не так, правда?
Я собі так живу, але у мене є щоденник. Оце проблема. Проблема життя, що в мене є щоденник, і в нього постійно все вписується. Ось. І в такому разі я от постійно маю слідкувати, а те, що я роблю, власне, як воно потрапить в мій щоденник, з зеленим кольором чи з червоним кольором?
Сідай два і без батьків не приходь, так?
Тут навіть, власне, гірше.
Хто тя вчив по-закарпатськи?
Я тільки на кінці, да.
Хто тебе навчив такому? Ага.
Ну, от, власне. Ні, навіть можна не сказати, просто факт записаний з червоним кольором. І на кінець життя от окажеться. Значить, ти сама можеш знати вже, бачити, скільки у мене червоного, скільки у мене зеленого. І в такій ситуації, якби чим була сповідь. Це таким цим коректором, да?
Ага, старайся.
Це такий коректор. Да. Такий біле, як це називалося? От зараз я не знаю, чи користаються, чи ні, цим коректором таким, цією, що можна замазати.
Ну, білий такий.
Що... Да. От це була би сповідь.
Ну, <laughs> і такий образ духовного життя, такий образ Бога, ну, не знаю, мені здається, воно все до неврозу провадить, от таке духовне життя. І постійно будуть виникати питання, а нащо взагалі Бог мені дав цей щоденник? Що, не міг просто дати жити в своє задоволення? От взагалі, нащо це все? Натомість, цей образ існує, і він не з'являється на рівному місці. Не ми його придумаємо. Так насправді цей образ іде зі Старого Завіту. Як пам'ятаємо, Старий Завіт, як апостол Павло казав, це педагог. Це там, не пам'ятаю, в українському перекладі було, але в грецькою мовою це там написано, це педагог, який веде нас до права благодаті. Але педагог, увага, треба розуміти по старогрецьки. Зараз педагог – це вчитель. В тому часі педагог – це не вчитель. Це от дослівно той, хто веде, це раб, який вів дитину в школу. Тобто його завдання підвести до вчителя. От. Він підводив. Тобто процес навчання і взагалі життя починається тільки тоді, коли оцей педагог мене підведе до благодаті. І тоді вже з'являється духовне життя. Я пропоную інший спосіб бачення духовного життя і, що з цього виникає, інший спосіб бачення гріху. Тобто гріх як помилка. Від самого початку гріх грецькою мовою звучить як хамартія, це що означає дослівно промах. Йдеться про лучника, я, здається, вже казав про це. Лучник, коли не попадає в ціль, ну, оце не попадання в ціль, це хамартія, промах. Тобто, про що йдеться? Існує якась ціль, і я намагаюся в цю ціль попасти. От. Тобто, вже є якась динаміка. Тобто, не я сам собі щось живу, щось придумаю, а тут ще є така дійсність, як гріх, але вона така вторинна. Ні. Тут гріх буде на такому, на першому місці, точніше, ні, гріх буде знаком того, що я щось роблю в своєму житті неправильно, що я, прямуючи до цілі, не прямую до неї, так насправді. Під час іспиту сумління, перед сповіддю або взагалі ввечері, коли я дивлюсь на своє життя, власне, от такий спосіб духовного життя закладає, що я буду часто робити іспит сумління, тобто часто буду намагатися зрозуміти, де я, в якому місці я знаходжуся в духовному сенсі, який стан зараз моєї душі, чи я прямую до цілі, яку я визначив собі, коли я стаю християнином, чи я трошки збочила, чи я взагалі повернулася назад і ну і не те, що, а віддаляюся від своєї цілі. Ось. Чи я просто лежу на місці або сижу і не рухаюся, тобто до цілі не йду. Ось. І в такому значенні кожен гріх, те, що я роблю, і те, що я роблю погано, що називаємо гріхом, буде якби те, що мене віддаляє від цілі, або те, що мене робить все, щоб я не йшов тією дорогою, яка мене до цілі веде. І мені здається, в такому разі легше буде позбавлятися гріхів, легше буде зрозуміти, чому я не маю грішити. Чому те, що мене віддаляє від цілі, я маю якби відмовитися від цього. У мене буде мотивація. У мене буде мотивація. Не те, що там в щоденнику духовному записано червоним кольором, і це треба вимазати. Ні. В такій ситуації якби сповідь буде такою корекцією моєї дороги. Що я сам буду хотіти, я сам розумію, що я хочу повернутися на нормальну дорогу, яка веде мене до Бога, до щастя. От. От. Це якщо дуже-дуже дуже коротко про ці концепції. І здається, це, власне, є новозавітною тим баченням духовного життя, і його можна підсумувати цитатою з першого послання Павла до Коринтян. «Все мені можна, та не все корисно. Все мені можна, та я не дам нічому заволодіти мною». Тобто, головна фраза «все мені можна, але не все мені корисно».
Так цікаво про педагога, власне, виходить так, що заповіді, закони, закони духовного життя – це є той, умовно кажучи, раб, так, який нас, дітей, проводить до Божого милосердя, до любові і до того, щоб ми не вчиняли промахів. Ну, але промахи трапляються в житті, так?
Так.
Ну, на жаль, так, ми про них шкодуємо. Як відшкодовувати ці промахи? Скільки цих промахів можна робити? 7 разів по 77 прощати, тобі проститься безкінечно, але тут головне в мені.
Мені здається, найважливіше навіть дивитися не на те, скільки разів я можу пропуститися промаху. Гірша ситуація, в іншому проблема, мені здається. Найтрудніше, як оказується, побачити так насправді, що я промахнувся. Бо багато людей, коли я не визнаю, що щось є гріхом, Це скоріш тому, що я не бачу, що я зійшов з дороги. А коли я не бачу, що я зійшов з дороги, зійшла з дороги? Тоді, коли я цілі не бачу. Скоріш за все так. Якщо я не розумію, на що я живу, якщо я не розумію, в чому так насправді полягає щастя, я можу відчувати, всіх буде тягнути до щастя. Да. Це, слава Богу, нас так створив Бог, що ну нема такої людини, яка би заперечила, що вона хоче щастя. Ну, кожен прагне щастя. Тільки не кожен вміє розпізнати, а що до цього щастя веде і чим взагалі є щастя справжнє. От. От гірше, коли я не бачу цілі, тоді та дорога, якою я йду, ну, я не побачу, що це дорога там в ліс, або дорога в терні, або дорога взагалі кудись там в безодню і так далі. Тут гірше, як мені здається, важливіше повернутися. Неважливо, ще раз підсумовуючи, неважливо, скільки раз я збочив, важливо, скільки раз я повернувся. І взагалі сам факт повернення, бачення того, що я збочив, збочила, і бажання повернутися.
Тут важливо повернутися.
Тут, звичайно, можна запитати, а нащо тут сповідь? Я ж можу сам собі визначити, да, я отут побачив, побачила, що я не туди йду, ну і повертаюся. А в тому-то і проблема, що ціль, до якої ми прямуємо, він все ж таки надприродній. Бог – це ціль надприродній, а надприродній ціль вимагає надприродньої допомоги, тобто самого Бога. Для того Бог нам сам простягає руку, чим є його благодать, яку ми отримуємо в сповіді, коли ми повертаємось до нього. Хапаємо цю руку і допомагаємо, і він допомагає нам стати принаймні на дорогу і нею йти. Це стосується передусім важкого гріха. Важкі гріхи обов'язково потребують сповіді. Ось. З легкими гріхами простіше. Як пам'ятаємо, а власне, мені здається, що мало хто про це пам'ятає. В легких гріхах не обов'язково з них сповідатися. Можна сповідатися, але треба пам'ятати, вони мене з цілі якби не зводять. Вони роблять, якби сприяють тому, щоб я зійшов з дороги. Я ще не зійшов з дороги, не зійшла з дороги, але якщо я роблю багато легких гріхів, то мені легше буде потім згрішити важко. В цьому справа.
Ага.
От.
Може, про важкі легкі гріхи поговоримо детальніше в наступній розмові, тому що, я думаю, тема така обширна.
Да.
Але тут я б хотіла запитати, так цікаво теж вміння розпізнати, щоб людина побачила, що вона йде кудись не туди.
Тут питання совісті власної, напевно, так? І
Звичайно, ні, передусім це питання совісті. Да, от, в цьому, мені здається, і проблема, коли дуже часто приходять до священників, питають, чи це є гріх, чи це не є гріх. Запитати можна, якщо в мене є сумніви якісь. Натомість, якщо я використовую священника, власне, як зовнішню совість, да, то це проблема.
щоб перекласти на нього відповідальність.
Це проблема не стільки для священника, звичайно, священник уже задалбується відповідати. Але це питання до мене, чи я не відрікся від моєї совісті, яку мені Бог дав, тобто від розуму, який сам може бачити, здібний, особливо якщо я християнин, я освічений християнин, більш-менш освічений християнин, християнка. Я можу бачити, чи я іду доброю дорогою, чи ні. Ось. І це єдине так насправді засіб, моє сумління, бо остаточно я вирішую все ж таки, чи зробити даний чин, чи не зробити його, цей вчинок. От. І тут увага, остаточно обов'язує мене сумління в даний момент. Чи воно працює правильно, чи воно працює неправильно. Да, тут треба пам'ятати, що совість може працювати неправильно, але вона мене обов'язує під час вчинку. Але одночасно духовний розвиток буде полягати на тому, що я постійно буду перевіряти, чи моя совість працює правильно, чи вона дійсно визначає правильно, що є добром, що є злом, що є дорогою, яка мене веде до цілі, а що не є дорогою, яка мене веде до цілі, тобто яка не веде мене до цілі. І тут я так хотів звернути увагу, що ця дорога до цілі, вона ніби така подвійна. Бо, звичайно, для всіх одна є дорога любові. Любов до Бога, любов до ближнього. Це те, в чому ми маємо тренуватися, чого ми маємо вчитися. Але окрім цієї дороги, є ще одна дуже важлива дорога. Це дорога мого особистого покликання. Бог не буде мене, якби, отак як з тим щоденником, що дуже-дуже примітивно казати, він не буде дивитися тільки на те, наскільки я навчився любити чи не навчилася. Він також буде дивитися, наскільки я був вірний, була вірною своєму покликанню, і наскільки я йшов дорогою мого особистого покликання, наскільки я жив власне життя. І це, мені здається, важче. Це, мені здається, як я бачу, легше йти дорогою, так скажемо, уже визначених заповідей, ніж, бачачи своє покликання, бути вірним йому.
Так, триматися за руку.
От. Тому що, Бо тут вже не йдеться про те, що, як сказати, це замало не чинити зла.
Так, це нелегко.
Треба ще навчитися чинити добро, робити добро.
А ще що добро вимагати ще важче.
А робити добро це не... І це не тільки те, що йдеться, не те, що стосується тільки інших, а також того, що стосується мене. Мене. От, власне, в цьому і є реалізація первинної любові до себе. Я йду своєю дорогою, люблячи себе, і при цьому я вчусь любити інших і любити Бога. Ось. І як я вже сказав, що мені здається, це важче. І показує, власне, досвід, що коли починаєш питати людей, а чи ти живеш своїм життям, чи ти йдеш своїм покликанням, чи ти відповідаєш на своє покликання, ну тут починаються сльози дуже часто.
Тут я би пропонувала на наступній темі поговорити не тільки про важкі легкі гріхи, але й про сповідь. Чому сповідь як форма, скажімо, стирачки, корекції?
Угу.
Ну і насамкінець ще хочу задати запитання. Ми всі люди грішні на землі. На жаль, після первородного гріха, так, є в нас така здатність робити промахи. Але чомусь така думка є, ну, навіть не думка, це переконання про те, що Бог – це любов. І кожного разу, коли я, як блудний син, блудна донька, роблю цей промах, він мене з радістю приймає, він мене обіймає, він витирає мої сльози, він витирає свої сльози, і я просто в його обіймах. Але хочеться поменше робити цих промахів, щоб не ображати, не завдавати болю тому, хто тебе насправді любить.
Не до кінця зрозумів питання про...
Не хочеться ображати Бога, так?
Ну, мені, да, а все одно ображаю.
Коли ти, так. Ну, ображаю, так.
А все одно ображаю, да. Мені здається, якщо, власне, якщо я більше живу першим стилем духовного життя, таким статичним, я собі роблю, що хочу, і хочу, дуже, дуже хочу, щоб гріхів якнайменше було, тобто цих червоних записів. Да,
Це і страх у душі, правда?
але цей спосіб, мені здається, він не містить в собі ідеї розвитку духовного. Тобто я не вчуся більше робити добра і менше робити зла, набувати цих чеснот так званих. От. Тут важче буде, да. Тут я постійно буду пам'ятати, я грішний, я не можу не грішити. О, треба виходити з цього стану. І можна з цього стану виходити, власне. І тому, якщо я приймаю другий стиль духовного життя, в якому я на дорозі, в якому я роблю все, що є можливе і що я можу зробити у співпраці з Богом для того, щоб набувати більше чеснот І щоб ставати на такому ж рівні, щоб я міг сказати, як Святий Августин казав, що уже не можу грішити.
Угу.
Це, звичайно, це в ідеалі. Не буде такої ситуації, коли на 100% вже не буду грішити. Звичайно, здібність залишиться. Оце, якби ця рана, да.
Здібність. Угу.
Але це не означає, що щось мене постійно змушує грішити. Ні.
Ну, це ж мій вибір.
Якщо мене щось змушує грішити, ну це значить, що так насправді я десь внизу, і мені треба лікуватися з цього.
Угу.
Це потребує духовного лікування. От. Тоді, чи я просто не є так, що я не лікуюсь, постійно хворію, приймаю якийсь такий парацетамол, ну, вивожу себе в нормальний стан, але не лікуючись, все повертається. Питання, як можна лікуватися цим cold flu, парацетамолом, sorry за рекламу. <laughs> От. Ну, не можна лікуватися, це тільки полегшення стану. Так само і зі сповіддю. Самої сповіді не вистачить цього витирання. Треба все ж таки ставати на дорогу розвитку. А це вже питання зусиль.
Угу.
Це, що щось треба від себе все ж таки вимагати.
Ну, не щось, а так.
Але це ж класно, це ж класно.
Це
Насправді, якщо стати на дорогу і побачити її цілі, і засмакувати цієї дороги, то буде зникати це питання, цей страх про гріх.
Ну, дитина ж коли вчиться ходити, вона й падає, встає, падає, встає, але ж вона йде до цілі, так?
От, власне, тут, мені здається,
Але ж вона йде потім твердо.
варто наслідувати тут дітей. Вони не бояться собі до крові розбити колінки, а ми, дорослі люди, боїмося. Боїмося.
Тож будьмо як діти, будьте як діти.
От, власне, принаймні, я скажу так, я дуже не люблю цю фразу в такому значенні, що її часто, як на мене, трактують занадто примітивно. Але в цьому випадку це дуже, дуже класний образ, да. Так що будьте як діти.
Будьте як діти.
Будьте перед Богом як діти. Так.
І забудьте про щоденник.
Забудьте про щоденник, може ще такий образ, може комусь сподобається, не знаю. Все ж таки, життя без гріха – це життя гармонійне. Гармонія, музика, музичні інструменти. Пам'ятаємо, що можна грати на музичному інструменті гріховно в якомусь значенні, без гармонії. Ну, от у мене є така флейта, моя улюблена. От, якщо отак грати, ані мені не подобається, ані сусідам моїм не подобається, особливо якщо буду вночі так грати. От. А якщо в моєму житті все ж таки моя дорога в гармонії, якщо я живу в гармонії з собою, з Богом, то від мене буде виходити також оця красива, прекрасна, гармонійна музика мого життя. І, в принципі, сусіди, може, почнуть навіть збиратися під дверями там і слухати. Отак.
<laughs>
Ну, не дуже гармонійно, але я вірю, що дійду до гармонії. <laughs> Так.
Доходимо. Все, дякую, отче. Дякую.
Богом.
З Богом.